Так виглядає західне узбережжя острову Бохоль. Тобто там або мангри, все заросше, або це таке от каміння з отакими неприглядними пляжами. Оце воно все отаке. Тобто якось воно все не дуже. На цій стороні всього 5% тут є пляжі, а так, ну, по всьому острову. Тобто є Панглао, є Анда, село, а так воно все от якось. Дорога сама красива, красиве тут узбіччя, зелені багато. Але в той же час, щоб тут купувати локація, щоб це був пляж, а пляжі це все-таки головне, то такого нічого немає. До речі, машина, це вже інша машина, яку ми орендуємо, коштує 1200 песо, тобто $20 на добу. От машина такого класу, що це там Toyota Vios називається, я далекий від цих моделей. Оце отаке. От, отака ціна, 1200 песо, $20 доба. То от ви подивіться, оце ось коріння, це дерева мангри, оце таке все західне узбережжя. Чому тут, відповідно, на узбережжі дешева земля, чому тут не будують готелі? Тому що тут воно от все отаке. Тобто практично ніяке. Тут це не туристична, не перспективна, не бізнесова сторона. Знову ж продовжуються ці написи. І от безпосередньо оця от затока. Затока, протока – це між островом Бохоль і між одним із малих островів. Ось місцеві люди тут ловлять рибу. Це ж тут теж солона вода, все. Але от бачите, мангри. З одної сторони, їх інколи садять спеціально для того, щоб укріпляли береги, щоб море, океан не крало землю, якусь от сушу островів, суходіл. А з іншої сторони, воно ж потім розростається як бур'ян, там ото живе дуже багато різних плазунів, ото там змії, все таке. Тут оце не оселитися, нічого не побудувати, не поплавати. Ну, тобто, товарний, цікавий якийсь будь-який вигляд суходолу от на березі, він втрачається. Ось таке воно все. І мало того, це від нього водорослі починають цвісти, вода застоюється, воно таке все мутне, запах неприємний. Оце от. Ну, он люди когось тут ловлять, якісь риб, щось таке. І на цю сторону вихід ось. Теж і ці ж написи продовжуються, їх багато.
Ну, або такі милі фейсбучні це написи, або вони там гра слів де-не-де є цікава. Ну, отак це все виглядає. І от знову, бачите? Мангри, мангри, мангри. Наскрізь. На кілометри от вони тягнуться в обидві сторони. В обидві сторони, мабуть, все ж правильно. От, ось таке. Ось тут теж сітка на буях стоїть. Ну ось таке. Тобто 5% приблизно, то може й менше, корисної цікавої площі тут є. Ну, з точки зору, щоб оселятися або щоб робити бізнес, це острів-супутник Панглао і потім оце поселення Анда, де ми зараз живемо. І то воно там не все. А це де є пляжі, де щось цікаве. Все інше – це східне узбережжя, суцільні каміння і вузька полоска суходолу між морем і дорогою. І там оці будівлі всі, які є, воно все просто не цікаве, тому що там з одної сторони шум моторів, з іншої сторони відразу море з некрасивим узбережжям. Ну а тут оце воно все в манграх. Оце так. І оце відноситься не тільки до Бохолю. Це оця зараз територія, вона дуже показова для повністю всіх островів. Оце всіх островів корисна площа, вона лише там приблизно близько 5%. Все інше, от воно таке. Воно таке, воно мало цікаве з точки зору, щоб там оце оселитися, жити. Тому оце із-за цього ціни на землю, попит зараз перевищує пропозицію. От у мене люди запитують, а як же так? От ти там в минулому там ролику розповідав буквально кілька місяців тому, що тут земля сотка коштує маюн гапон. От люди так рибу ловлять, бачите? Що значить коштує сотка землі на пляжі там 10 тисяч доларів, а тут уже вона коштує там 40, а то і більше, а то і 60. А оце за цей час, поки я жив на Сікіхорі, оці 1,5 роки, оце воно там в 4-5 разів виросла вартість землі, і це пов'язане саме з тим, що сюди почали їхати багато іноземців. Причому чим заможніша країна, тим більше іноземців. От Америка, Канада, Австралія, вони сюди їдуть, їм набридло ці всі гойдалки з політикою, з війнами, з економікою, з обесцінюванням основних валют, як такі, як євро і долар. І тому ця ситуація така. Вони їдуть, ці 5% вони не гумові, вони закінчуються дуже швидко, люди їх скупають, і ціна, відповідно, вони самі собі задрали цінник по повній програмі. Отака ситуація в отакій от країні незаможній, І отаких територій і далі, оце бачите, оце на прикладі оцієї території можна це сказати не тільки про Філіппіни, а про всю Південно-Східну Азію. В тому самому Таїланді, В'єтнам, Індонезія, Камбоджа теж так само це небагато цікавих територій, де можна оселятися, жити і де ще якась адекватна ціна. І скорше за все, в найближчим часом все це буде дорожчати. Тому що цих земель небагато, попит росте. Уже повторююся, але зміст саме такий. Так що так. Про це, типу, все. Зараз далі покажу ще цей малий острів. Оце щось ми тут заговорили про політику. Якраз на цьому малому острові, супутнику Бохолю, побачив ось предвиборчу програму якогось чувака-політика ну, з цієї місцевості. От його звати <laughs> Джордан Пізарас. Ну, от так, люди. Як би бачите, наскільки самоіронічно це все. Ну, принаймні, з нашої точки зору. Політика. Оце їдемо по колу по малому острову. Цей острів, що супутник острова Бохоль, один із них. Тут на західному узбережжі дуже багато островів-супутників. От один із них виглядає оце ось отак. Бетонна дорога класична, реклама, відповідно, рому Тандуай, куди ж без неї, вон тут скрізь. І отак ось це виглядає цей малий острів. З заросшим узбережжям, по всьому узбережжю йдуть мангри. Ось таке тут життя на малому острові. Скорше за все, ніяких тут туристичних моментів не існує, ніяких резортів, ні відповідно дайвінг-центрів, снорклінгу, мутна вода, оце те, що вже на дамбі показував. Ну, от так воно гарненько, чистенько, все добре. Але ж, бачите, люди живуть на узбережжі без узбережжя. З точки зору якоїсь естетичної краси, там, якогось плавання, щоб воно красива панорама була. Ні, цього немає. Ну, то можна якусь рибу ловити. Практична сторона вона є, але туристів тут не буде ніколи. І якихось людей, які б тут купували нерухомість, теж не буде. Оце так все виглядає. Ага, оце такий тут пляж на малому острові. Погода така сьогодні гарна для подорожей. Якраз не спека. Сіреньке небо, не зовсім гарна картинка, але дуже нормально. Ага. Оце тут ось таке воно все. На цьому малому острові. Ну, зараз якийсь пляж, то побачимо десь. Оці всі хати, вони стоять на узбережжі, оці, що з лівої сторони. І що там у них? Заросше все.
Може, якісь там піщані бухти є, але вони дуже-дуже невеликі. А в основному це от... О, давай звернемо сюди. Барангай Холл. А, тут ні, тупіковий нема. Угу. Може, якась дорога буде, щоб показати узбережжя. Ну, на таких островах, якщо це в такій місцевості, це бухта, якщо вона якась і буде, вона невелика і вона дуже швидко втрачається. Воно мангри захоплюють територію, то ну, це 3-5 років і все, воно все перетвориться з цвілою водою на некрасиву місцевість. От. Ну, зате отак виглядають філіппінські нетуристичні острови. Малі. Є, от, бачите, який парадокс. Наприклад, малі острови-супутники, як правило, вони якраз чомусь красиво виглядають. От основний острів, як Мінданао, наприклад, він не про що, він не цікавий з точки зору, знову ж, узбережжя. А у нього є там супутники, от, наприклад, Камігін або ще краще Самал, які прямо дуже цікаві. А тут, навпаки, тут хоча б, ну хоча тут є Панглао, у якого дуже красиве узбережжя, а всі інші малі острови, вони ось такі, от бачите, оце заїжджаємо на пірс, оце звідси відправляються човни в якомусь напрямку, скоріше за все, на якісь інші малі острови. То от зараз покажу картинку звідси, от звідси берег, він не про що. Воно все некрасиве, так. Зараз туди підемо, покажу, як то виглядає. Ось тут воно таке все. Ось таке узбережжя і такі пляжі на цьому малому острові. От якраз в порту на пірсі, біля пірсу, вірніше, знайшли ось такий пляж місцевий. Сьогодні якраз субота, народ весь гуляє, відпочиває. Ну, ось такий пісок, ось за таким камінням. Це ж, я розумію, що для декотрих людей не зрозуміло. Вода і вода, і пісок і пісок, він зовсім інший є по структурі, зовсім воно все різне. От на даний момент це отаке. Ну, якось, якось. Але ж бачите, все інше, от воно дуже коротке. Це от близько 200 метрів. А далі вже все йде заросше, каміння і так далі. Але короткі отакі бухти є. Ризиковано отаке, наприклад, купувати і щось тут будувати, тому що, як я вже сказав, воно все буде поступово заростати манграми. Якби тому воно таке не про що. От, але от, судячи із того, що тут отак масово люди є, то це означає, що небагато отаких місць на самому острові. Може, це воно єдине на цьому острові.
Це так. Maayong hapon! <laughs> Маю. <laughs> От джипні в усій своїй красі. Символ Філіппін, джипні. Це ось такий розмальований, новенький, цікавий. Оце якраз типова машина. Влада намагається їх вивести з оберту, так би мовити, щоб їх уже не було, щоб уже якісь новіші автобуси. Але народ кіпішує. Якщо тільки якісь роблять чергову постанову, що джипні не повинно бути, влада, ну, народ піднімається, вони стають, вони бастують. До них звикли, вони недорогі, вони вже такі якісь рідні стали. Тому оце тут. Оце він такий. А далі що? А далі от звідси з пірса гарно видно узбережжя. От, бачите, оце воно типове, оце отаке. Оце, до речі, оця частина узбережжя якраз нагадує так само, це ми зараз на східному узбережжі Бохоля, ну, на одному з малих островів. А оце типова картина для східного узбережжя, по якому це ми їдемо до села Анда. Оце отак воно виглядає, бачите? Оце так стоять двори на камінні, пляжів як таких немає, є просто така розсип каміння. Ну, воно як? Візуально це все одно красиво, це все одно якась велика вода, це все одно горизонт з одної сторони. А з іншої сторони, це ж, бачите, мутна вода. Коли вже планка задрата настільки, що хочеться, щоб був сноркелінг, що це плавати щодня, щоб це бачити якісь красиві там корали, риби, черепахи, то тут цього всього немає. Бачите, яка вода тут? Тут можна просто жити біля красивого там горизонту, біля якоїсь води, і просто плавати ось в такій воді. Ну це вже зовсім інше. Якщо, от, наприклад, ви хтось пожили на красивому узбережжі, вже пожили, вже оселилися, вже у вас є такий досвід, то потім оселитися, наприклад, на такому узбережжі, тобто планку настільки занижати, вже мало хто захоче. От в чому справа. Тобто, у кого немає досвіду, то здається, що це я зараз розповідаю про якісь такі моменти, що із серії «Наша Галька Балувана». Але насправді от уже після такого досвіду, то вже буде це доволі складно. І оце отак. Оце якраз оця місцевість, вона дуже показова для всіх Філіппін, для всієї Південно-Східної Азії. Ось люди так тут відпочивають, зі сторони це виглядає ось їхній пляж, дамба, рибалка, хлопець ось рибу ловить на закидуху, все як в нас.
Цікаво, що спіймав. Маленькі-маленькі рибки, вон, якщо видно, воно у відрі. Ото там. От. Маюн гапон. <laughs> Ось. Отака місцевість. Оце якраз чим гарно, що ми сюди заїхали, що це, от бачите, натуральні Філіппіни. Там, де нема туристів, там, де взагалі люди от реагують, такі от, типу, іноземці, що ви тут робите? І от, бачите, от видно інші острови. Ото от один он далі, другий. На декотрих із них он є пляжі. Он якраз на Розі там два пляжі є. А все інше, оце дивіться, оцей острів, який зараз я от показую. Не знаю, наскільки там його гарно потім буде видно, тому що він все-таки далеко. Але оце стільки видно, оце там жовтої отої полоски, тобто де є пісок. Оце в процентному співвідношенні загалом стільки його і на всіх Філіппінах, тобто небагато. В усіх інших варіантах то аби он іде така кручі, невисокі скеля або каміння. Оце отак. Оце отаке воно все. Отака місцевість. Саме такі от натуральні Філіппіни. Без туризму, без іноземців. От. Отак оце живуть люди на Філіппінах, саме в тих провінціях, де немає об'єктів, в першу чергу узбережжя, нема красивих пляжів, для того, щоб там приймати туристів. Ну, в цьому щось є. От, з іншої сторони, аби була можливість оце десь тут купити недорогий наділ землі, порівняно, тут скорше за все ціни не звинчені. І тут можна було б собі жити серед місцевих. Це теж можна цим зайнятися, от саме такі місця пошукати. Такі справи. Оце про цей острівець маленький. Черговий. О, дякую. Все. Так, це знову ця точка з іншої сторони, де оце написані різні фейсбучні гасла. Є декотрі доволі оригінальні. Оце дамба. Їдемо по дамбі. Мангри, мангри, мангри. Ось так воно ще раз виглядає все. Ще ж тут немає пальм, а якраз листвяні. От воно взагалі на нашу територію схоже. Така собі Подніпрянщина. Зелене, джунглі, змії, ото все там. І ось потім останній короткий місток. І знову заїжджаємо на острів Бохоль. Оце так територія островів-супутників виглядає. От.
І все. Наскільки я розумію, ми знову на Бохолі. Це початок дамби зі сторони Бохолю. Не туристичні Філіппіни. Знову кільцева Бохолю і нетуристична сторона острову Бохоль. Це виїхали. Хоча сама дорога тут дуже красива. Вона така зелена, але вона віддалена від узбережжя. Узбережжя ми бачимо тільки в певних місцях, он трохи здалеку, або коли оце на місці річок. Ось так воно все зі сторони. Це називається «Який же Ігор не любить швидкої їзди». Оце типова об'їзна західного узбережжя Бохолю. Оце воно так все виглядає. Домашній нетуристичний острів. Ще про Бохоль і церкви. Їх прямо тут дуже, дуже багато. Вони доволі цікаві. Тут окремий треба робити просто тур по церквам. Масивні, масштабні. Я вже казав, що скорше за все, що їх не зачепила війна сильно. Тому що полишалося в кожному такому невеличкому містечку. Вони є, і колись, я думаю, в найближчий час, ось найближчий місяць, ми зробимо тут прямо окремий тур по цим всім церквам. Там от тільки трохи зачепили тут. Тому що біля кожної треба зупинятися, є там що про неї розповісти, і є там що показати. Вони всередині тут такі цікаві, з цікавими фресками. Так що буде ще окремий церкв'яний тур. Якось так. А ще тут є от тур по річці. Це не по цій, це мала річка. А є там ще така велика цікава річка. І там через весь якраз Бохол проходить її маршрут впоперек. То оце треба ще буде тур по тій річці зробити. Теж трохи пізніше покажу. Маю надію, що ми його зробимо.